Ірина прокинулася раніше, ніж зазвичай, і вирішила, що цей вихідний день вона проведе спокійно, без поспіху та зайвих турбот. Степан поїхав на риболовлю ще на світанку, пообіцявши повернутися лише ввечері. В квартирі панувала приємна тиша, і жодних термінових справ на цей день не передбачалося. Ірина зібралася зробити собі каву та тости, щоб спокійно насолодитися ранковим спокоєм. Діставши з шафки свою улюблену чашку, вона раптом помітила на краю обіднього столу телефон чоловіка. «Ой, зовсім про нього забула», – пробурмотіла вона, згадавши, що Степан вранці скаржився на розряджений акумулятор. Він узяв інший телефон, а цей попросив її поставити на зарядку. Ірина підійшла до столу, взяла пристрій і понесла його до спальні, поклавши на тумбочку біля розетки. Потім вона повернулася на кухню, увімкнула кавоварку та підсмажила хліб у тостері. Запах свіжозвареної кави розлився по квартирі, створюючи відчуття затишку. Вона тільки но сіла за стіл, щоб спокійно випити каву, коли почула, що телефон чоловіка подає сигнал про отримання повідомлення. Ірина спершу не звернула на це уваги, але за кілька секунд пролунав дзвінок. Вона здивовано піднялася і попрямувала до спальні. Подивившись на екран телефону, жінка побачила ім'я того, хто телефонував – Руслана, колишня робота. Ірина застигла, відчувши, як у грудях наростає хвилювання. «Яка ще колишня? Це що ще таке?» – пробурмотіла вона, стискаючи чашку в руці. Серце почало битися швидше, а всередині з'явилося дивне відчуття тривоги. Телефон замовк, але через кілька секунд на екрані з'явилося повідомлення. Ірина не втрималася і відкрила його. Зустріч о 18:00, як домовлялися. Чекаю. Прочитала вона і відчула, як у неї підкошуються ноги. Жінка повільно сіла на край ліжка, продовжуючи вдивлятися в екран. Що це означає? Яка ще зустріч? Чому Степан нічого не сказав? Думки роїлися в її голові. Вона відкрила список повідомлень від цієї Руслани. Їх було не так багато, і на перший погляд вони не здавалися підозрілими. Але серед них вона помітила згадку про спілкування у соціальній мережі. Ірина підвелася і швидко підійшла до столу, де лежав ноутбук чоловіка. Він ніколи не приховував від неї паролі, тому вона без зусиль відкрила його сторінку у Фейсбук і знайшла листування з Русланою Власенко. Спочатку Ірина зайшла на її профіль. На аватарці була жінка років 35, з доглянутим обличчям і зарозумілим виразом.
Ірина відчула неприємний холодок у грудях. І що він у ній знайшов? Промайнула в неї думка. Жінка подивилася інформацію в профілі. О, так це його колишня однокласниця. Так вони знайомі вже давно. І що ж, вони спілкуються весь цей час чи тільки недавно знайшли одне одного? А може, це його перше кохання? Ірина цього не знала. Вона вперше бачила цю жінку і ніколи про неї не чула. Серце забилося ще швидше. Ірина відчула, як до горла підступає клубок. Вона швидко повернулася на кухню, знайшла заспокійливе і випила його, запиваючи холодною водою. Не можна робити передчасні висновки. Спершу потрібно все з'ясувати, твердо сказала вона собі. Але спокою це не додало. У голові проносилися різні сценарії, і жоден із них не здавався втішним. Ірина знову сіла за ноутбук і продовжила пошуки доказів. Відкривши листування чоловіка з Русланою, вона перегорнула його на самий початок, намагаючись розібратися, коли саме все почалося. Так, вони справді дружили ще зі шкільних часів. Їхнє листування починалося доволі невинно. Згадки про шкільні витівки та про старих друзів, яких давно не бачили. Руслана розповідала, що після смерті чоловіка їй важко дається керування його бізнесом. А Степан охоче ділився успіхами доньки, яка щойно закінчила школу. Ірина помітила, що про неї, дружину, Степан майже не згадував. Лише кілька загальних фраз і все. Їй стало нестерпно боляче. І вона не змогла стримати сліз, коли зрозуміла, що саме її чоловік першим почав це листування. Отже, він сам шукав Руслану в соцмережах, цілеспрямовано, і вирішив знайти її саме зараз. У цей період їхнього життя, коли, як здавалося Ірині, все складалося ідеально. Невже він втомився від шлюбу? Чи, можливо, шукав чогось нового? Гострих відчуттів, яких йому не вистачало в сімейному житті? Ірина не могла повірити, що людина, яка щодня говорила їй про кохання, могла так бездумно зрадити її довіру. Сльози змінилися на гнів. Вона схопилася з крісла, стискаючи кулаки. «Ось ти як зі мною виходить! Захотів іншу собі? А щодня кажеш, що кохаєш мене!» – закричала вона в порожню кімнату. «Так і я тобі допоможу, щоб більше не довелося розриватися між двома жінками». Різким рухом вона дістала валізу з-під ліжка, розкрила її і почала жбурляти туди речі чоловіка. Швидко, не вибираючи. Светри, сорочки і джинси летіли в різні боки. Деякі падали повз. Але раптом її гнів змінився на щемливу образу. Вона зупинилася, вдивляючись у шафу, ніби намагаючись знайти там відповіді. За що він так зі мною? Що такого дає йому ця Руслана, що заради неї він зрадив свою сім'ю? Прошепотіла вона, знову відчувши клубок у горлі. Ірина повільно підійшла до ноутбука і глибоко вдихнула. Вона повинна дочитати все до кінця і має знати всю правду.
Вона заглибилася у переписку. Їхні розмови ставали дедалі частішими. Спочатку вони спілкувалися про буденні речі, підтримували одне одного, але поступово тон змінився. Руслана почала фліртувати, залишаючи неоднозначні коментарі та компліменти. І що найбільше обурило Ірину, Степан відповідав їй тим самим. Вони обмінювалися жартами, милими словами, а згодом Руслана запитала: «А дружина не буде ревнувати?» Степан відповів досить недбало. «Ірина не лізе в мої справи, та й чого їй ревнувати, адже я не даю їй приводу». Жінка відчула, як її охоплює лють. Вона стискала кулаки, доки нігті не вп'ялися в долоні. Ось як? Виходить, я просто дурепа, яка нічого не розуміє. Вони сміються наді мною, поки я щоранку готую йому каву і підтримую його в усьому. Прошипіла вона, відчуваючи, як її серце калатає в грудях. Яка ганьба! Листування почало набувати зовсім іншого характеру. Руслана все частіше натякала Степану, що їй важко бути самій, що після смерті чоловіка вона відчуває страшенну порожнечу. Ніхто її не підтримує, не розуміє і не допомагає. Вона так і писала: «Я така самотня». Степан намагався підбадьорити її, запевняв, що попереду на неї чекає щастя, що вона ще зустріне гідного чоловіка, який стане її опорою. Але відповідь Руслани була очевидною. Вона вже знайшла такого чоловіка, тільки він, на жаль, не вільний. Ірина напружено вдивлялася в екран. Вона чудово розуміла, що Руслана натякала саме на Степана. І він, ймовірно, це також розумів. Чому ж не припинив це спілкування, а навпаки продовжував? А потім вони домовилися про зустріч. Офіційною причиною було обговорення якихось важливих справ. Які ще справи? Роздратовано кинула Ірина, відчуваючи, як серце прискорює свій ритм. Судячи з подальшої переписки, зустріч таки відбулася. Руслана відкрито захоплювалася тим, яким гарним і мужнім став Степан. Його відповіді здавалися стриманими, але Ірина не вірила в цю маску холодності. Напевно, під час зустрічі він не стримував емоцій. Вона повільно закрила ноутбук і підвелася. Все зрозуміло. Що тут ще можна додати? 3 місяці. Цілих 3 місяці він спілкувався з нею, поки Ірина жила в спокої та безтурботності, не підозрюючи, що її шлюб уже не такий міцний, як вона вважала. Їй завжди здавалося, що вона відчує, якщо між ними почнуться проблеми, що її серце підкаже, якщо кохання чоловіка згасне. Але реальність виявилася іншою. Вона нічого не помічала.
Жодних ознак того, що їхня сім'я руйнується, або що він її вже не кохає. А тут ось таке. Її погляд знову впав на валізу, яка стояла посеред кімнати. І на очах знову з'явилися сльози. Її світ розвалився всього за одну годину, і навіть пояснень вона чути не хоче. Навіщо? Все й так зрозуміло. Єдине бажання – це зібрати його речі, винести їх за двері та більше ніколи не бачити. Нехай приїжджає, забирає їх і вирушає. Хоч до біса, хоч до своєї Руслани. Це вже не її справа. Раптово задзвонив телефон Ірини. Вона здригнулася від різкого звуку. Нерви в неї були натягнуті до межі. Телефонувала Ольга, її сестра. Ось хто допоможе їй зараз. Як же вона одразу про неї не подумала? Алло, Олечко, ти вчасно подзвонила. Мені твоя допомога потрібна, причому терміново. Ти мене лякаєш. Щось сталося? Приїжджай до мене зараз же, я тобі все розповім. Під час очікування Ольги Ірина ходила з боку в бік, не знаючи, куди себе подіти. Оля приїхала за півгодини. З порога, не стримуючи сліз, Ірина кинулася в її обійми. «Мила моя, що трапилося? Ти сама на себе не схожа». Оля ніжно обійняла сестру. Ірина в сльозах розповіла їй все, що дізналася, не упускаючи жодної подробиці. З кожною хвилиною Оля хмурилася все більше. Вона крутила чашкою з кавою в руках, уважно спостерігаючи за сестрою. Ірина була такою схвильованою, що часто зривалася на крик під час своєї розповіді. Після закінчення історії Оля взяла сестру за руку. «Так, а зараз заспокойся і скажи мені, що ти збираєшся робити». Ірина тут же встала зі стільця. «Я збираюся вигнати цього гада з нашого будинку. І нехай тільки спробує щось сказати, нехай навіть не мріє забрати в мене будинок. Він не отримає навіть половини». Ірина хотіла й далі говорити неприємні слова на адресу Степана, але Оля різко її зупинила. «Послухай, Люба, не гарячкуй. Я розумію, що ти зараз вся на емоціях, але тобі вже не 20 років, щоб піддаватися їм. Ти доросла жінка, і за твоїми плечима тонна досвіду. Невже ти піддасишся першому пориву і знищиш усе, навіть не дізнавшись причини? Це на тебе не схоже. Ти давно для мене приклад розумної, сильної жінки. І я думаю, що зараз саме час проявити всю свою стриманість та інтелект. Ти зобов'язана дізнатися все до кінця. А це можливо тільки в тому разі, якщо ти вислухаєш іншу версію, версію твого чоловіка. Нехай він розповість тобі все, як є. А потім ти зможеш робити все, що захочеш. Спокійний тон Ольги тут же привів Ірину до тями. Дійсно, чого це вона поводиться як 20-річна дівчина? У них за спиною довгий шлюб, і вона заслуговує хоча б на пояснення. Ірина заспокоїлася і налила собі нову каву.
Ти посидиш зі мною, чи в тебе справи є? Оля ласкаво посміхнулася. О, ні, я не залишу тебе одну, бо тобі в голову знову прийдуть божевільні думки. О 5:00 вечора Степан повернувся додому. Риби він не приніс, але від нього пахло багаттям і річкою. Брудний, але щасливий, він зайшов на кухню, де сиділи сестри. Ну й день сьогодні, Ірино, ти навіть не уявляєш, що з нами сталося. Я тобі зараз розповім, і ти впадеш зі стільця від сміху. Але тут він побачив Олю і звернув увагу, що обидві жінки сиділи з похмурими обличчями. Посмішка його згасла. Що сталося? Із тривогою в голосі запитав Степан. Оля тут же встала. Мені пора додому, а ви тут самі поговорите, сказала вона і вже виходячи додала. Ірино, будь розсудливою. Степан здивовано дивився на дружину. Оля пішла, а Ірина піднялася зі свого місця. Я зараз дещо запитаю тебе, а ти, будь ласка, в ім'я нашого минулого кохання, відповідай мені чесно. Я це заслужила. А чому минулого кохання? Щось я не розумію, здивувався Степан. Але Ірина не звернула уваги на його слова і продовжила. Як давно в тебе стосунки з іншою жінкою? Вона уважно спостерігала за виразом обличчя чоловіка, вишукуючи тривогу і занепокоєння, але на її подив нічого такого не побачила. Степан кілька секунд мовчки дивився на неї, не розуміючи, про що йдеться, а потім у його очах спалахнув бешкетливий вогник. Це така гра, так? Грайливо запитав він. Це Оля придумала? Вона любить такі жарти. Знайшла спосіб, як урізноманітнити наше сімейне життя? Він усміхнувся. Оце так Ольга. А ти сказала їй, що нам це й не потрібно. Але якщо ти справді хочеш, то можемо щось придумати. Він спробував обійняти дружину за талію, але Ірина тут же вирвалася. А з Русланою Власенко ти теж так заграєш? Теж із нею в такі ігри граєш? Посмішка Степана згасла, але тривоги і винуватого виразу на його обличчі не з'явилося. Він просто глибоко зітхнув. Я так і знав, що все цим закінчиться, тихо сказав він. Попереджав же Ігоря, що не варто навіть починати. Ірина втупилася на чоловіка, нічого не розуміючи. Іринко, це все не те, що ти подумала, продовжив він. Як би банально це не звучало, мій партнер Ігор попросив мене зв'язатися з цією Русланою. Вона була дружиною нашого постачальника. Ми довгий час працювали з ним, а потім його не стало. І тільки тоді я дізнався, що моя колишня однокласниця його дружина. І тут Ігор наче з глузду з'їхав. З ним вона навіть розмовляти не захотіла, а зі мною була дуже люб'язна. І він попросив мене, щоб саме я з'ясував, чи збирається вона продовжувати співпрацю.
Тепер на обличчі Степана з'явився винуватий вираз. Він розумів, що образив Ірину, але намагався чесно все пояснити. Так, вона фліртувала зі мною, і так я зустрічався з нею. Але це була ділова зустріч, незважаючи на всі її спроби перевести її в щось більше. Я бачився з нею віч-навіч лише один раз. Потім зустрічі проходили в офісі при всіх. Я умовив її продовжити співпрацю, але більше між нами нічого не було. Степан подивився Ірині прямо в очі. Я кохаю тільки тебе. Хіба ти цього не відчуваєш і не бачиш? Хіба я хоч раз давав тобі привід сумніватися в мені? Ірина нервово видихнула. Степан справді не давав їй приводу. Якби не це листування, вона б і не подумала, що в них проблеми. От дурепа, промайнуло в неї в голові. Навіть не розібралася, а вже речі чоловіка зібрала. І що на неї найшло? Вона ж бачила в листуванні тільки флірт, а доказів не було. Степан побачив, що Ірина розслабилася, і обійняв її. Я кохав, кохаю і буду кохати тільки тебе одну, прошепотів він. Ти моя королева, і немає інших, бо тільки ти володієш моїм серцем. Він чмокнув її в губи, а потім розсміявся. Давай забудемо про це. Я більше з нею не спілкуюся. З Русланою більше ніяких зустрічей не буде. Тепер вона переважно з Ігорем спілкуватиметься, а мою справу зроблено. І він усміхнувся. Давай краще поїмо. І я розповім тобі, що з нами на риболовлі трапилося, і чому я без риби додому приїхав. Ірина засміялася і міцно обійняла чоловіка. Як же добре, що все закінчилося так. А ще вона жадала почути розповідь Степана, адже тільки він умів розвеселити її найнесподіванішим чином. Ось така історія, друзі. Якщо вона вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.